Важливо розуміти, що Deep Strike дрони – це тільки частина засобів, котрі мають застосовуватися в цих атаках. Позаяк атаки мають бути комбіновані. Ми не можемо зараз говорити вже на четвертому році повномасштабного вторгнення про те, що ми маємо таку розкіш атакувати лише Deep Strike дронами і отримувати успіх. Deep Strike дрон – це дуже легка ціль. Вона рухається повільно, і в російській системі протиповітряної оборони є можливості збивати більшість наших діпстрайків. Але от коли ми бачимо успіхи, наприклад, ен пе зе, те, що робить сили безпілотних систем, mm-hmm. чотирнадцятий полк і безпосередньо командувач ес бе ес Роберт Бровді Мадяр часто звітується про те, що уражений черговий ен пе зе, черговий